Україна – одна з найбільших країн Європи. Її площа складає 604 тисячі квадратних кілометрів, населення 46 мільйонів, столиця – місто Київ. У містечку Рахів в оточенні мальовничих Карпат знаходиться географічний центр Європи. В Україні проживають українці, росіяни, молдавани, євреї, поляки, угорці та представники інших національностей. Державна мова українська. 78% населення вважають українську мову рідною, розмовляють українською 37% населення. На конкурсі краси мов у Парижі в 1934 році українська мова зайняла третє місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія, структура речень. А за мелодійністю українська мова зайняла друге місце після італійської. Україна – це держава, яка забезпечує представникам різних національностей можливість навчатись на рідній для них мові у державних навчальних закладах. Історично народ України завжди прагнув демократичних відносин. Можливо, тому автор першої у світі Конституції – українець Пилип Орлик. 5 квітня 1710 року його обрали гетьманом Запорізького війська. У цей же день він оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. Зверніть увагу, у США Конституцію прийняли через 77 років, у Франції та Польщі через 81 рік.
Україна славиться своїми родючими ґрунтами. Чорноземи України займають 9% світових площ. Саме чорноземні ґрунти при правильній обробці дають найбільший врожай. Тому, напевно, під час Другої світової війни німецькі солдати навіть вивозили чорноземи на поїздах. В Україні найбільший запас марганцевої руди у світі – це 2,3 мільярди тонн, що становить близько 11% від усіх покладів планети. Ще у нас немало залізної руди – 7% світового запасу. Україна славиться літакобудуванням. Серед яскравих досягнень найбільший в світі літак Ан-225 «Мрія», а також найпотужніший літак Ан-144 «Руслан». У 2001 році літак «Мрія», взявши на борт вантажу 253 тони, за один політ встановив 124 рекорди. Населення України відноситься до найбільш освіченого. Кількість людей з вищою освітою на душу населення вища, ніж середньоєвропейський рівень. Україна займає четверте місце в світі за кількістю громадян з вищою освітою. Україна входить до трійки найбільших постачальників ячменю, є одним з найпотужніших виробників зерна та разом з Францією, Німеччиною та США є одним з найбільших виробників цукрового буряка. Наша країна входить до сімки найпотужніших у світі виробників рослинної олії, свинини, цукру та картоплі.
Сотні видатних українців були і залишаються творцями світової історії. Всі вони дають нам можливість за кордоном чи в себе вдома з гордістю сказати: «Я українець».